Добрий день, четвертого липня, Полтавщина. В огляді абрикос Світ Кот. Солодкий абрикос. Світ Кот. Помаранчевий колір, однотонний. Рум'янця такого червоного чи розового немає. Ну, це непогано для базарів. Такі, ну, як, якщо рум'янець, він якось на дереві так привабливо виглядить, а на прилавку вже якось там ребить. Тобто двома кольорами. А це все, з якої сторони не повернеш, він <laughs> помаранчевий, красивий абрикосик. Ну, порівняємо його ще з одним. Так, а це в нас Робада. Сорт, який говорить, що в нього є присмак цитруса, мандаринки. Ну, зараз спробуємо. Так. Такий абрикос. Робада. Так, і хм. Доволі схожий, тільки цей з рум'янцем. Світ Кот. Солодкий абрикос. Цей без рум'янця, цей з рум'янцем. Пробуємо. Світ Кот. Солодкий абрикосовий присмак. Кісточка вон там зовсім вільна. Так, зараз ми її покладемо. О, і Робада. Структура м'якоті така сама. Трішки погрузкує. Дійсно, от погрузкує так, як мандаринка. Смак десь схожий з мандаринкою. Є, є. Ну, правда, якби не, не вичитав я цього, можливо б я і, і не сказав би, що воно мандаринкою чути. Ну, так як кажуть, то, то дійсно, якщо навіть порівняти Світкот, там чисто солодкий присмак і абрикосовий, а тут от кислинка е, дійсно є така мандаринкою, на, мов би, мов би мандаринкою. Так, ладно. Що ще про нього кажуть, що він може підгнивати. Але в мене випало Засуху, ніяких дощів немає. І нічого тут не гніє, мабуть. Та ні, все ціленьке. Ой, щось мурашки лазять. Киця. Ні, все ціле. Всі ціленькі. Ну, це в мене тут воно прививка на молодій деревинці, тому врожай ще маленький. Основна деревина в мене вимерзла у травні. Деревина. Тому маємо те, що маємо. Ну нічого. Гарний крупний абрикос.